Мені не вистачає дисципліни та організованості, щоб розпочати жити так, як я того хочу і як я уявляю це в своїй голові. І хочу це показати. А коли я знімаю відео, то намагаюсь зробити свій день таким, знаєте, насиченим, яскравим. Але не всі дні такі, бувають просто звичайні дні. І я не кажу, що це погано, це нормально мати звичайні сірі будні, нічого особливого не робити. Але, знаєте, для себе я хочу це змінити. Але я хочу додати більше сенсу в повсякденну рутину і більше романтизувати своє життя. Тож для відео я часто обираю дні, коли вони вже чимось насичені, зустрічю з подружками, поїздкою, прогулянкою якоюсь цікавою. Але що ж робити в ті інші дні? Бо зазвичай мій тиждень виглядає однаково. Робота, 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 робота. І я працюю з дому. На хвилиночку. Тож у мене все воно одноманітне. І ще у мене є регулярна традиція зранку йти до батьків пити з ними каву. І ця традиція мені подобається, але мені хочеться чогось більше. Я часто хочу різноманітнити свої дні, хочу частіше займатися японською, нарешті зробити генеральне прибирання по хаті, бо воно прям проситься. Катю, зроби нарешті. Я хочу приготувати ті смаколики, які я побачила в Тіктоці і думала, о, буде класно це скуштувати. І насправді я не виконую ці завдання, навіть якщо я їх запишу. Я на них можу просто підзабити, полінуватися. При цьому я завжди запевняю себе, я зроблю це завтра, точно зроблю. Почну регулярно бігати, займатися спортом, буду кожен день займатися мовою хоча б потрошку. Але оцю звичку щось робити треба розвивати.
私はあまりデパートへ行きません。
Але коли я планую день зйомки, то я завжди намагаюся ці всі плани виконати і відзняти їх. І в кінці дня мені стає так кайфово від того, якою я була продуктивною, що я це виконала. І взагалі просто факт того, що я робила те, що я хотіла.
У мене є купа відео на комп'ютері, які я так і не змонтувала або змонтувала і не виклала. Бо в деяких цих відео я показую себе і свої дні такими, якими я хочу їх бачити. Але зазвичай вони дещо відрізняються від реальності. Бо в тих відео я і працюю, і займаюся хобі, і нарешті вийшла на ту прогулянку. Але це не завжди так. І тут виникає відчуття того, що я не зовсім правдива та чесна. Бо це ж не кожен день такий, як я показала в відео. Поза кадром я не завжди все це регулярно роблю. І не така продуктивна. І не всі мої дні такі насичені та організовані. Тому, здається, це трошки неправильно, що я буду показувати своє життя таким. Але з іншого боку, я хочу саме таке життя, яке я показую. І часто в влог я показую його таким, як я уявляю свою регулярну рутину, і що б я хотіла регулярно робити взагалі. Коли я знімаю відео, я просто загораюсь ідеєю все виконати по плану, викреслити всі ці справи, не лінуватись і бути більш продуктивною для зйомок. І я хочу це робити постійно. Готувати щось смачненьке чи навести порядок в шафі, вийти нарешті ввечері на пробіжку, зробити розтяжку, чи зайти в ту кафешку, яку я бачила і так ніколи й не дійшла до неї. Але якщо я не знімаю, то з'являється лінь, і я цих речей не роблю. І в кінці дня з'являється відчуття, що я недостатньо старалася, і я знову собі обіцяю зробити це завтра, але це коло повторюється. І для себе я прийняла рішення знімати кожен свій день та показувати його таким, як я візуалізую це в голові. Поки воно дійсно таким не стане, fake it till you make it. Бо коли ще буде час, треба жити зараз та наповнювати своє життя різними дрібничками, які приносять задоволення, та хочеться їх робити. Якщо увімкнена камера мене підштовхує робити те, що я хочу, допомагає бути мені більш продуктивною, цим треба користатися. До того ж, зйомка відео надихає мене якось урізноманітнити своє життя, мотивує робити щось цікаве, щось незвичне, спробувати щось нове. Я, в принципі, відкрита до всього такого нового, але от коли я знімаю, от мені хочеться показати це щось нове. А коли камери немає, ну якось така, ну, потім.
Я вже давно хочу зробити собі спа-дні з масочками, всякими масажем та й іншими. Взагалі хочу робити це регулярно щотижня. Достатньо піклуватися про себе, тому що, ну, мені так хочеться. Виходити на свіже повітря, гуляти та й взагалі нарешті спробувати зробити той самий десерт, який я бачила в Тіктоці ще взимку. І насправді цей список того, що я хочу зробити, просто величезний. Я стільки всього хочу, але чомусь не роблю. Тож буду уявляти, що в мене таке цікаве життя, та знімати його на камеру. Прикидаємо, що я це роблю постійно, поки ця звичка не з'явиться. Бо якщо над нею не працювати, нічого не буде. Не факт, що я буду виставляти це в YouTube, чи взагалі монтувати, хоча... Можливо, якісь прості едіти, типу в якийсь редактор закинути і зробити чисто для себе і опублікувати в закритому доступі, просто для того, щоб потім подивитися мій шлях до цього ідеального життя, яке я уявляю. Вам рекомендую зробити те саме. Якщо ви ще досі не знімаєте, почніть це робити. Закарбовуйте в пам'яті ваші пам'ятні моменти і не тільки. Додавайте нові враження, нові цікаві хобі. Пробуйте щось нове, ходіть, відвідуйте, насолоджуйтеся просто життям. Можливо, зйомка відео підштовхне вас, як і мене, нарешті почати робити те, що я хотіла завжди, але чомусь не розпочинала. Тож, давайте разом змінимо наше життя.